Вони вимірюють, тестують, повіряють усе, що бачать – від звичайних термометрів, тонометрів до різних приладів, які використовуються у промисловості, медицині та комунальній сфері. двадцятого травня своє професійне свято відзначають метрологи. Самі ж експерти жартують, їхню професію часто плутають із синоптиками.
Звичайно, людина доволі часто путає поняття метрологія і метеорологія. От інколи питають, от, метрологія, а яка сьогодні буде погода? Ну, хочу сказати те, що, звичайно, це є зовсім різні напрямки людської діяльності. Метрологія стосується безпосередньо вимірювань. Іменно це наука про вимірювання.
Точність та якість особливо важливі для прикарпатців останнім часом зі зростанням тарифів у комунальній сфері. А відтак знання метролога щодня в попиті. Все частіше споживачі звертаються до експертів центру щодо повірки лічильників, ваг та інших приладів вимірювання.
Звичайно, що ми платимо немалі кошти за постачання води, за електрогазопостачання, так? І, звичайно, що ми всі зацікавлені в тому, щоб ми знали не тільки, що за кількість, наприклад, постаченого газу чи електроенергії ми платимо кошти, а щоб ми були впевнені в тому, що ці послуги надаються якісно, чи в магазинах, чи на ринках. Ми купляємо різні товари на вагу, так? Відповідно, ми будемо впевнені в тому, що ми не заплатили лишні кошти за те, що нас можуть обрахувати чи настроїти вагу неправильно. І, відповідно, таким чином треба також людей захищати всього всього.
А віднедавна в експертів стандарт метрології з'явився новий вид послуг – споживча експертиза. Це дослідження на показники якості та безпеки товарів і послуг.
То якщо ви як споживач придбали товар або послугу, яку вам надали, яка не відповідає тим вимогам чи маркуванню, ви можете звернутися до нас, тому що наше підприємство є абсолютно незалежне ні від виробників, ні від замовників, ні від інших, і проведемо незалежну споживчу експертизу товару. Спектр величезний, це від харчової продукції до промислової, і так само це і послуги, не тільки товари, це і послуги. І замовниками можуть бути не тільки фізичні особи, споживачі, а навіть і юридичні.
Із висновком експертів споживач має право звернутися до продавця чи до суду з вимогою відшкодування матеріальних та моральних збитків.